Хто такі Дикий лис? Диваки? Напевно. А, все, зустрічайте. Да, да, да. Ой, перепрошую. Так, так, так. Так, так, так.
Всім кусь!
А ви теж не розумієте, чому Бог між єдинорогами і росіянами обрав створити росіян?
Так, так, так. Так, так, так. О, кукуха полетіла.
А це значить, що? Осінь прийшла.
І це ти зрозумів по пташці, не по календарю.
А я календарі не дивлюсь. Там одні спойлери.
Друзі, чому ми називаємось «Дикий лис» та в чому ідея нашого виступу?
Пантоміма!
Ну, звісно.
Перша медична допомога жирафу.
Я знаю, я знаю, вам показують діч. Просто час зараз такий. Ми, українці, живемо в такому світі, коли, щоб триматися якось на плаву, потрібно бути трошки...
Мені подобається, як воно горить.
Це що, укол?
Це прикол! Будь як ми!
Ха-ха-ха! Пунь! Як кажуть собаки вегетаріанців, треба якось жити! Друзі, а зараз вийде людина, ну, богоподібна. Давайте по-чесному, це король гумору. Його називають Бесарабський Едіп. Просто у нього біля Стояновки свій комплекс. Це молдавський Райан Гослінг.
Райан Гослінг.
Райан Гослінг – це американський він. Його голос під захистом ЮНЕСКО. І нічого, що Андрій Миколайович ЮНЕСКО – це його рідний кум. Зустрічайте, людина з великої літери І та маленьких В, А, Н.
Зараз на сцені Люленов Іван. З молдавської лози світу цьому він дан. Зараз тут буде шоу!
Ой, скільки блюсток!
Так, ніби трінчер народилась. <laughs> Так. О, любить мене команда. Без причини, не думаючи, як бабки московський патріархат. <laughs> Тренери, а у вас що, не так? Ви ще не бачили, як вони мене миють? <laughs> А прямо зараз вас вітає цирк дивини імені Івана Люлєнова, тобто мене. У нас якраз бородата жінка є.
Ну, яка це жінка?
Вагітна. Починаємо. І по програмі перший артист в нас – це жонглер хом'яками. Нічого собі, коли він починав, їх було двоє. Але природа робить своє навіть у повітрі. Оплески. Молодець, Богдан, молодець. Наступна артистка – це дресирувальниця мурах. Шукає нових артистів. Оплески. Молодець, молодець. Чарівник з ТЦК.
От моя відсрочка.
Угу.
О, небезпечно про таке жартувати. І наш спеціально запрошений артист цирку уродів.
А в мене вдома світло ніколи не відключали.
От урод.
А ми нагадуємо, що цирки – це критична інфраструктура України. Всім клоунам по броні!
Дикий лис ніколи не сходили з розуму. Сходіть, кайфаніть.
Кіт, який 5 років жив у НАБУ, всі справи зам'яв. Уявіть, якби звук комара звучав якось по-інакшому.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Та хто муху пустив?
А наступний номер для тих, у кого хлопець думає, що він у ліжку Бог. Для вас, атеїстки. Ідеальний магазин для чоловіків.
Дайте.
Тримайте. Ось таке саме, але дешевше.
Ну і...
Що ж ви самі не зберете?
Така...
Заміжня.
Ну, я пізніше зайду.
Завтра.
Наступний номер для тих, хто прочитав, що в Україні може бути дефолт, і вони такі... Ви знаєте, останній час навіть дорослим важко розібратися в тому, що відбувається в світі, а дітям тим паче. Тому ми вважаємо, що в Україні мають з'явитися такі програми.
Діти, це ДТЕК, і він не винуватий.
А хто винуватий? А, русня.
Після таких слов треба мити рот з милом.
А далі, діти, ваша улюблена руханка.
Черепахи, ахи, ахи, мудрість їх на висоті. Черепахи, ахи, вони завжди в укритті.
Корівка каже му, а свинка каже хрю, а Сергій Стерненко каже, що Курську область треба зробити санітарною зоною. Корівка і свинка, звісно, хороші, але скільки вони зібрали на дрони? А далі, діти, серія вашого улюбленого повчального мультику.
Один депутат невідомо коли спосіб придумав собі новий, майно все на інших переписав, усі дивувались, усі посміхались. Кіт пес, кіт пес, мають готельчик і мерседес.
Діти, не будьте як депутат, декларуйте свої доходики. І пам'ятайте, у Святого Миколая треба просити не PlayStation, а Петріоти.
Гаррі Поттер, Гендальф, Єрмак. Усі вони володіють незрозумілою силою. У мене теж є магічні здібності. Увага! Ігор, покажи великий палець. Це мій! <laughs> Зараз покажу. Тримай, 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 для фокуса. Зараз покажу силу думки. Тимур, загадай любе число. Давай. 12! Від Болгарії! Досить думати про роботу. Тимур, ну. Аня, для тебе ну, такий звичайний фокус, простенький. Загадай любу карту. Віза, мастеркард, обирай. Ну, віза, я поняв, віза. І зараз ти побачиш того, що ти ніколи не бачила. Вона пуста! <clears throat> Ігор, покажи мій палець. Тренерам подобається. Перенесемось у ліс, у магічний ліс. Коробку, коробку, давай, давай, давай. І так, в магічному лісі завжди є метелики. Відкривай.
Ех, ще рано. Вони досі куколки.
Так а де метелики? М?
Вань, є метелик?
Так, поверни, де взяла, а?
Куди? Під ребро?
Давайте без метеликів, давайте просто покажемо трюк якийсь.
А можеш показати трюк розпил людини?
От звичайна команда пожартувала би про розпил бюджета. Але вони що?
Покушали.
Вони покушали, молодці. <laughs> Давайте, сфокусуйте всі на мені, на мені, на мені. Давайте, сила думки, і зараз загадаємо одне бажання. Тільки нікому не розповідайте, бо не здохне. <laughs>
Невеличкий прогноз від дикого лису. Завтра вдень буде ясно, а ввечері понятно. Знаєте, нам здається, що ми, українці, останні роки граємо в якусь дуже дивну гру. І зараз ми вам презентуємо трейлер цієї гри.
Найскладніша гра останніх 10 років. Скарб за версією Петра Порошенко. Встановлюйте в усіх пологових будинках України.
Так, все, ну все, ну все. Ха-ха. Все, все, ну ви чого, ну?
Ну, ми відчуваємо, що виступ закінчується, і ти від нас підеш.
Та я он у кріслі буду сидіти.
Ага, на мені ти сидіти не хотів.
Так, да, ну.
Ваня у нас настільки милий, що сонечко напікає йому не тім'ячко, а пиріжків.
Так, Богдан, ну ти ж адекватний, хоча б ти скажи, а?
Все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома торшери на.
Будильник.
Ну який це будильник? Усі ж знають, це Іван Люлєнов дороблю, на усіх музичних площадках є, YouTube, iTunes, все є. Ну, який це будильник?
Ванька, Ванька.
Що таке?
Просто плюнь мені в пакет. Ми тебе клонуємо, буде ціла команда Вань. Такий поменше, побільше, великий, товстий, такий.
Так, все, мовчи, мовчи. Да просто помовчи. Да не лежи мені руку, ну що ти робиш? Дань, ну хоча б ти. Так, все, стоп! Щоб зараз не повторилась остання сцена з парфюмера, мені потрібно якось їх відштовхнути. Тому в мене є спеціальний флакончик.
Фу! Що це таке?
Це запах бідності. Я все не зачерпнув отак. <laughs> Так і знав, що знадобиться.
Мені по барабану, хто ти така, що в тебе Порш, а мене нема, а море по коліна танцюю собі, достоинство дала природа тобі.
Знаєте, наш сучасний світ це... Матюкатися можна?
Ні.
Це складно. Тому розслабтесь, кайфуйте, щоб не бути такими дивними, як команда «Дикий лис».
Та Іван Люлюлюленов!